Зараз до нас долучається Наталка Діденко, яка розповість про те, якою погода буде сьогодні. Пані Наталю, вітаю вас. Радий бачити і чути, будь ласка.
Вітаю, вітаю, дуже-дуже рада побачитися.
Пані Наталко, про погоду ж питати будемо вас. Вранці встали, холодно, потім туманом і мрячкою все затягнуло. То так вже буде? То вже осінь бере свої права?
Осінь розпочалася першого вересня. В Україні зазвичай вона починається першого вересня. Тумани, мряка, дощ, похолодання – все це класичні атрибути вересня. І тому, звичайно ж, це все нормально.
А, ні, вона так і любить. Ну, підтримуємо.
Ми, звичайно, говоримо зараз про погоду не лише сьогоднішню, очевидно, бо сьогоднішню ми самі можемо подивитися, хоча впродовж дня всяке може бути. Але зазираємо трохи наперед, і дуже важливо, що ми саме сьогодні зустрічаємося з нашими глядачами з приводу саме прогнозу найближчого, бо сьогодні у більшості областей України, у більшості, фактично, ну не хочу казати останній день, ну такий завершальний день, найтепліший день перед похолоданням. Щоправда, львів'яни, Львівська область, а особливо Волинь та Рівненщина вже сьогодні відчують ось цю тенденцію до похолодання, тому що, ну, як ви самі сказали, і хмарність збільшилася, і сьогодні є ймовірність дощу або мряки, і знижується поступово температура повітря. Проте практично повсюди в Україні, ось саме окрім заходу, північного заходу, дуже тепло, на сході взагалі літо. Сьогодні там очікується, наприклад, на Луганщині до двадцяти дев'яти градусів, можливо, десь і тридцятка вискочить, це вже е, як сонце захоче. Але загалом ось двадцять п'ять двадцять дев'ять градусів в межах України у більшості областей, е, і лише на Волині, Рівненщині, у Львівській області, місцями, можливо, на Івано-Франківщині, вже почнеться зміна погоди. Я хочу підкреслити і звернутися особливо до метеопатів, до людей, які реагують часом негативно на зміну погоди, що якраз ось сьогодні-завтра, не лякайтеся, будь ласка, але можливі загострення серцево-судинних недуг і бронхолегеневих, тобто можуть бути стрибки артеріального тиску, якась кволість, сонливість, дратівливість, врешті-решт, ну і так далі. Бо погода кардинально буде мінятися. Нас, на нас впливав, на нашу, на наше синоптичне життя впливав антициклон Ольденбургія з таким <laughs> романтичним ім'ям. І ось цю Ольденбургію витісняє інший циклон, центр якого перебуватиме над Скандинавією, і між ними от втиснеться буквально коротко на сьогодні-завтра атмосферний фронтик, який зумовить дощі сьогодні на заході, як я вже сказала, а завтра також і на півночі. І він потім залишить територію України, антициклон з північного заходу підтисне, і в нас буде типова така осіння погода, яка от буває, одна із типів, я б сказала, це буде багато сонця, але мало тепла. Тобто сьогодні, ось як я вже сказала, найтепліший день, температура повітря досягатиме двадцяти п'яти — двадцяти дев'яти градусів, а вже з завтрашнього дня очікується у більшості областей України плюс тринадцять, плюс сімнадцять градусів. І лише на сході та півдні завтра один день затримається ще тепла погода. Але дуже важливо, що сказати з приводу ось цієї зміни погоди від такого тепла до такого стрімкого похолодання, від невеликих дощиків до абсолютно ясного неба. Саме оце ясне небо, завдяки пануванню антициклону і прихід нової повітряної маси арктичного походження зумовить у нічні години двадцять п'ятого, двадцять шостого та двадцять сьомого вересня на ґрунті заморозки. Будь ласка, забирайте вже рештки своїх там кабачків, помідорів, що ви вважаєте найважливіше, що там можливо прикрити, якщо не встигаєте. Ну, словом, є ймові-, висока ймовірність заморозків у ніч на двадцять п'яте, двадцять шосте та двадцять сьоме. Поки що, окрім південної частини, бо мене запитують там і про Одещину, наприклад, там, ну, можливо, північні райони захопять, це треба буде уточнювати. Ну, а ось поки що, як тільки прояснить, це десь, я ж кажу, двадцять п'яте, двадцять шосте, двадцять сьоме, так, це четвер, п'ятниця, субота, у нічні години в Україні у більшості областей є висока ймовірність заморозків на ґрунті.
Ах, такий собі, е, такий собі анонс, знаєте, бо кожен ще тримається за літо і кожен ще сподівається, що воно буде ще тепло і що вранці ще буде якось приємно, а заморозки – це звучить вже так по-зимовому.
Мріє, що воно десь ще буде. Але, але я скажу, що от коли ми бачили відео, там ось річка, жовте листя, ми так мріяли, от би зараз по цій річці. Тому в осені, та, в осені є свої, свої прекрасні моменти, які, ну, точно будуть траплятися. І я також раджу, щоб дізнаватися більше, переходьте на YouTube канал Наталки Діденко, точно будете бачити і красоти, і чути мудрі поради.
Дякую, Василю.
Дякую вам, пані Наталю, гарного дня бажаю і до вечора з вами попрощаюся. Наталка Діденко була з нами, наша колега, синоптикиня.